Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нашим захисникам, які кладуть своє життя за те, щоб захистити країну, захистити свій рід. Тож слава їм і слава Україні! Слава нації, смерть ворогам! Панове, не буде великим секретом, що смерть ворогам – це найнадійніший спосіб захистити країну від ворогів. Бо поки ворог, ворог поряд з тобою, поки він тобі може шкодити, поки він вчиняє ворожі дії, твоє життя залишається в небезпеці. Але я вам скажу таку штуку, панове. Коли мене запитують, коли ми переможемо, то я можу сказати тільки те, що я відчуваю, в чому я переконаний. Я не відчуваю дату. Небезпеку відчуваю. Перед Афганом, я вже розповідав, що мені довелося служити в Афгані. Так от, десь класу з сьомого я відчував, що мені доведеться воювати. Нам доведеться воювати. Ну, я маю на увазі, ну, моєму поколінню. Е, моя матуся казала, що ти кажеш дурню, мир навколо все. Зате, коли я повернувся з Афгану, перші слова мої були, коли я їй сказав, кажу, ну що я говорив? Ну, вона так чудово з жіночою послідовністю сказала, а хто ж то міг знати? Так от, панове, небезпеку відчуваю, а дати, на жаль, немає. На жаль. Але я вам скажу ще таку штуку. Я переконаний, що твердої дати як такої не існує. Тому що ця війна, крім всього іншого, це випробування для нас. Це наше очищення, бо попередня влада нас наскільки сильно зруйнувала внутрішньо, духовно. А наскільки висока місія для народу України, яку ми повинні виконати, що в тому стані, як ми були, ми для цього були не готові, панове. Всі жаліються про те, що наші президенти були покидьки, злодії і таке інше. Панове, хто? Ну, не буду казати, там, хто кращий, хто менший покидьок, хто більший. Ви вважаєте, що покидьки добре. Але хто цих покидьків вибрав?
Цих покидьків вибрала більшість українська. І коли мені кажуть, що в нас були шахрайства, так, панове, в нас були шахрайства. Але є різні способи згоди. І є така згода промовчати. Тобто я бачу, що ти шахрай, але я промовчу. Я згоден з твоїм шахруванням. Я не проти. Єдиний раз, коли ми були проти, і це чітко було показано народом, це коли були вибори Ющенка, точніше, були вибори, ну, змагання між Ющенком і Януковичем, і там було шахрайство. І люди чітко бачили, що це шахрайство. Тоді вони вийшли на Майдан і відстояли цей вибір. Я не кажу, що цей вибір був найкращий, але це був вибір людей. Ті, хто розбирається в цій справі, то вони знають, що Ющенко тоді переміг в першому турі. Там не те, що третього туру не повинно було бути, другий тур не повинно був бути. Так от, панове, але все-таки, якщо казати, що президенти негодящі, то в першу чергу їх вибрали українці. Або, скажімо так, населення України. Бо у нас в Україні живе багато людей. І дуже велика їх частина себе не ототожнює з Україною, вони не відчувають, вони духовно чужі. Я б сказав, що дуже велика кількість просто ворогів України, які тут живуть, як їх називали ждуни, і чекали, поки прийде Росія і їх звільнить. І вони ладні були їй допомагати. Так от, панове, але я вам кажу, що я слухаю багато різних репортажів, блогери виступають, політики, і в мене опускаються руки. Чому? А тому, що вони, бачачи явну зраду, кажуть про політичну відповідальність. Панове, це, вибачте, будь ласка, скажімо так, якщо до вас в хату хтось зайшов і зґвалтував вашу дружину, то політична відповідальність – це я його більше в хату не пустю. Ох, яка кара, панове! Які ж ми жорстокі, а?
Людина вчинила дії і на її совісті сотні тисяч загиблих, і ми його більше не виберемо. Це так? Хоча, можливо, е- політична відповідальність має дещо змінити свою форму. Тому що е- те, як убрали Чаушеску, можна сказати, що це політична відповідальність, такий імпічмент. Дуче в Італії – це також політична відповідальність. То, в принципі, е, я вважаю, що така політична відповідальність, вона ближче до справедливості. Бо у нас якось там нав'язали, що має бути суд. Панове, не справедливість, а має бути суд. Тобто суддя має стукнути молотком і сказати, що це вже законно. У мене дуже гарний знайомий, який працював в адвокатській конторі, він не витримав такого. У його наскільки піднявся тиск, що апарат не міряв. Його серце, його розум не витримали ту наругу, яку йому доводилося бачити. І це робили судді. Вибачте, будь ласка, я вважаю, що, як на мене, знаєте, такі мої інколи мрії, оцих ось хапунів, які свою совість, свою честь, ну, судді вже, наприклад, кажуть, ваша честь, свою честь чудово конвертують в гроші. Так от, знаєте, така в мене є мрія. Я розумію, що це фантазія і такого бути не може. Але хочеться з вами поділитися. Знаєте, широка річка Дніпро, не всяка птичка долетить до середини Дніпра. Так от на середині Дніпра стоїть плот, сидить казнокрад, на шиї в його торбинка, на міцному мотузку. І український народ, йому ж треба були гроші, він любить гроші. Йому скидається по копійки, по дві, і все в ту торбочку. І коли вже весь український народ скинувся йому, то він повинен доплити до берега з тією торбою на горлі. А щоб йому краще плилося, щоб йому ніякі водолази не заважали, спочатку його дорогу прокидають гранатами, глибинними бомбами такими. І хай пливе.
Мені в тринадцятому році пощастило побувати в Грузії. Ви знаєте, Саакашвілі не чікався. Він не робив таких недолугих недореформ, як Порошенко, коли суддю за те, що він покидьок, позбавляють його посади, і він через короткий час звертається до такого ж самого покидька, і той його виправдовує. І така ситуація безкінечна. Саакашвілі вирішив це питання дуже просто. Він всіх суддів зразу гептом. Геть і немає. Тому що вони всі замазані. Навіть найчесніший із суддів, які в нас збереглися, він бачив, що відбувається навколо нього. І він відсторонився від цього. А значить, він покривав те, що відбувається. А для того, щоб у нас в країні почався порядок, починати треба саме з суддів. Саме суд є основа, яка повинна бути фундамент держави. Бо якщо в країні немає правосуддя, розумієте, справедливості, то країни немає. А у нас, власне кажучи, в мене був дуже гарний знайомий, правда, ми недовго з ним були знайомі, астролог Валерій Заблоцький. Дуже гарний астролог був, на відміну від багатьох. Коли він бачив, що у людини якийсь важкий момент, то він не казав, тобі завтра буде погано. Він казав, зірки кажуть, що тобі завтра треба мобілізувати всі свої найкращі риси, найкращі риси характеру, найкращі здібності, волю. І це тобі допоможе справитися з тою ситуацією, яка буде. І це є, скажімо, таким чином допомога творцю. Бо людину підштовхують до кращих дій. Так от він казав, що Україну, як на зло, на відміну від того, знаєте, що коли Радянський Союз проголошували, то по астрології, як було відомо на той момент, коли її проголошували, було вибрано найкращий, найоптимальніший момент. Якби не з'явилося нових факторів, ну, знаєте, на небі комети пролітають, там іще щось, то Радянський Союз мав би бути вічно.
А Україну проголосили в той момент, коли чим міцніше стає Україна, тим більше небезпека її розпаду. Тобто це як піраміда, яка стоїть на верхньому гостряку, і вона в будь-який момент упаде. То наша Україна, її потрібно перепроголошувати заново. І відповідно мають статися ті події, щоб Україна перепроголосилася. А, панове, те, що ми зараз бачимо, війна, це змінює людей, змінює розуміння людей до того, що відноситься. І, власне кажучи, у нас вже давно накипіла потреба перепроголосити Україну. Бо що у нас в Україні є тверде? Ну, не будемо казати про цеглину, яка під ногами лежить, вона тверда. А закони, панове, у нас м'які закони. Вибачте, будь ласка, як лайно. Чому? А тому, що в нас в Верховній Раді, на відміну від практично більшості таких от випадків в світі, ну, дуже мало. Коли кнопкодавство голосують за когось. Панове, кожне таке голосування, кожен закон, який затверджений кнопкодавством, він є нелегітимним. Але гірше з того, коли ми візьмемо всі наші закони, то ми не можемо поставити е, позначку, що отут було кнопкодавство, а тут не було. Ми не знаємо, яка частина законів нелегітимні. І, відповідно, у нас закони нелегітимні. Наші гаранти Конституції, особливо зараз, використовують е, Конституцію як якусь ганчірку. Вони підтирають за собою сліди з допомогою гвалтування Конституції. Наприклад, у нас є такий гарний керівник, який мало не всім керує. Це голова Офісу президента Єрмак. А що це за посада? Це передбачено? У нас є президент Зеленський. Так, його вибрали правильно. Проголосувала більшість. Ну, задурено, власне кажучи, сама виборча система була порушена, тому що агітація почалася з п'ятнадцятого року, саме випуском, початок випуску серіалу «Слуга народу». Це вже було порушенням. Але голосували люди, задурені люди, але голосували. А далі пішло. Панове, Пам'ятаєте такий турборежим? Пам'ятаєте такі висловлювання Зеленського, як він казав, що я там на рік приходжу, може за півроку, там, на, на коротко, я чуть-чуть, трошечки. Це про що йде мова? Він казав, що я справлюсь. першого квітня, коли воно настане, воно покаже те, що Зеленський не справився з тим, заради чого він прийшов. А заради чого, заради чого він прийшов у владу? А я вам скажу таку штуку, панове. Це не його був задум. Він прийшов втілити чужий задум. Йому все було підготовлено. Йому організували виборчу кампанію. Зарані були підготовлені необхідні зміни в законі України, тобто треба було Україну підготувати до чогось. І саме тоді, коли був турборежим, коли депутатам просто оголошували закон номер такий-то, поправка номер така-то. Ніхто навіть не вникав, що це за зміни. І, власне кажучи, я такого не чув, щоб хтось оцінив всі зміни в закон України, які тоді були внесені. Для чого готували Україну? Але якщо подивитися на те, що, знаєте, чим більше час від нападу е, е, проходить, спочатку Зеленський сказав, що він за півроку до нападу уже знав, що буде напад, але він гроші економив. Зараз він в інтерв'ю каже, що вже за рік він знав про напад і вирішував, що не треба готуватися. Мало того, не тільки не треба готуватися, а зупинили підготовку до війни. Просто взагалі ракети «Нептун» зупинить, «Стугни» зупинить і таке інше. Навіть частину зброї продали. Цікавий спосіб готуватися до війни. Ми ж готові до війни і так. І як Зеленський сказав, життя показало, що я був правий. Це коли люди не були евакуйовані і пішли на шашлики, в цьому правота. Ну, я так розумію, що за такі дії, знаєте, є злісні які-то накази, які приводять до е, збитків, до смерті людей, а є злісне невиконання своїх обов'язків, яке також приводить до біди. Так от, панове, я думаю, що закони про політичну відповідальність мають бути змінені, доповнені якоюсь більш суттєвою відповідальністю політичною.
І поки не буде справедливості, попереду повинен бути не обряд правосуддя, а правосуддя має бути справедливість. І вона має бути виконана, виконана всупереч усім небажанням справедливості деяких правителів, деякої влади. Кожен, хто винен в тому, що українці загинули, в тому, що зараз у нас на фронті не вистачає боєприпасів. І, панове, вибачте, будь ласка, наостанок. Пам'ятаєте, як всім відомий фігляр-комік Україну порівнював із порноактрисою із німецького фільму, яка ладна брати де завгодно, з любої, скільки завгодно, з будь-якої сторони. Так какого хрена зараз воно хвалиться тим, що воно бігає кругом і ладно брати з любої сторони, скільки дадуть, дайте, не минайте. Вибачте, будь ласка, саме над цим воно сміялося. Так, може, панове, нам пора самим мінятися. І тим людям, які розуміють, треба задумуватися, треба єднатися. Бо якщо далі так буде, то не буде України, панове. І саме від нас залежить, якою Україна буде далі. Те, що є пророцтво, яке вказує, що Україна перша підніметься і покаже шлях з прірви, поведе за собою весь світ, каже про те, що ми зцілимося від цієї біди, від цього, як сказати, тупоумства, маразму, як хочете назвіть. Ми зцілимося і ми змінимося. Але це ж ще каже, що вся наша біда буде продовжуватися до тих пір, поки маразм буде у нас в головах. Тож, слава Україні, панове! Тримаємося разом, єднаймося. Нас попереду високий славний шлях. І ми маємо спасти не тільки себе, а й світ. Ми поведемо світ, ми поведемо за собою всіх людей, покажемо, як треба жити. Але ми самі повинні розібратися, як треба жити. І, знаєте, такої роздвоєності, коли з одної сторони ми боремося з ворогом зовнішнім, а внутрішній ворог нас вбиває, то так не переможеш.
Війна так війна. Тож слава Україні, слава нашим героям, слава нації і смерть нашим ворогам. Тримаємося, панове.